Будь собою. А це дуже небезпечно. Але що це насправді означає? Трюк, щоб змусити когось полюбити вас. Якщо ви намагаєтеся бути кимось іншим, це створює бар'єр. Це виснажує і призводить до відчуття порожнечі. Щоб спочатку сподобатись собі. Ваша цінність починає залежати від схвалення іншої людини. Це полягає в тому, щоб змінити себе заради когось.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт усім! Мене звати Романія і ви на каналі Romania Move. Сьогодні ми поговоримо про те, про тему, яка, я знаю, хвилює багатьох. Як сподобатися хлопцю. Здавалося би, проста відповідь – будь собою. Але що це насправді означає? І чи достатньо цього? Пошук того самого. Кожна з нас хоче, хоча б раз мріяла про ідеального партнера. І, можливо, навіть уявляла, що потрібно робити, щоб його зацікавити. Чому ми одночасно ми часто боїмося? Це страх бути відкинутою, страх не сподобатися, страх, що я недостатньо гарна, розумна, весела. Що ми часто робимо? Намагаємося приміряти на себе чужі ролі, змінюємося заради когось, забуваючи про себе. Що буде у відео? Це відео не про магічні трюки, щоб змусити когось полюбити вас. Це відео про те, як побудувати міцну основу здорових стосунків, що починається з вас самих. Приготуйтеся до відвертої розмови про самоцінність, впевненість у собі та справжню привабливість. Частина перша. Чому важливі зовнішні хитрощі не працюють довго? Багато хто шукає відповіді на кшталт, як одягатися, щоб сподобатися, які теми для розмови обрати та як фліртувати. І це нормально – цікавитися цим. Але фокус лише на зовнішніх хитрощах має свої мінуси. Справжність відчувається, люди відчувають фальш, навіть якщо не можуть її пояснити. Якщо ви намагаєтеся бути кимось іншим, це створює бар'єр. Наприклад, якщо ви не любите спорт, але робите вигляд, що ви спортивна дівчина, щоб сподобатися хлопцю, який займається спортом, рано чи пізно це відкриється і це створить незручності. Ви втрачаєте себе. Коли ви постійно пристосовуєтеся до очікувань інших, ви починаєте забувати, хто ви є насправді. Ваші інтереси, ваші цінності, ваша унікальність. Все це відходить на другий план. Це виснажує і призводить до відчуття порожнечі. Неприємні стосунки. Якщо стосунки зав'язалися не на несправжньому образі, то вони будуть поверхневими. Вам доведеться постійно підтримувати цю маску, а це дуже втомлює. Зрештою, ви не будете почуватися нещасною, бо вас люблять не за те, що ви є. Низька самооцінка. Коли ви постійно намагаєтеся відповідати чиїмось очікуванням, це підживлює думку, що я недостатньо хороша такою, якою я є. Ваша цінність починає залежати від схвалення іншої людини. А це дуже небезпечно. Отже, відповідь на питання. Як сподобатися хлопцю не полягає в тому, щоб змінити себе заради когось. Він полягає в тому, щоб спочатку сподобатись собі. Так, я змінила трішки локацію, тож ми продовжуємо. <clears throat> Частина два. Чому важливо сподобатись собі? Це не егоїзм, це основа здорових стосунків. Коли ви подобаєтесь собі, ви стаєте магнітом для правильних людей. Ось чому це так важливо. Справжня впевненість приваблює. Впевненість не дорівнює пихатість. Це знання своєї цінності. Коли ви впевнені в собі, ви випромінюєте позитивну енергію. Ви не боїтеся бути собою, ви не прагнете постійно шукати схвалення. Це дуже привабливо. Людям подобаються ті, хто знають, чого варті, і хто не потребує постійного підтвердження. Ви притягуєте своїх людей. Коли ви справжні, ви залишаєте, ви притягуєте людей, які цінують саме вас, а не вигаданий образ. Це означає, що поруч з вами будуть ті, хто приймає ваші дивацтва, ваші інтереси, ваші недоліки. Це основа для глибоких і щасливих стосунків. Особисті кордони. Коли поважаєте себе, ви вмієте встановлювати здорові кордони. Ви знаєте, що вам подобається, а що ні. І не дозволяєте іншим вами маніпулювати. Взаємоповага. Стосунки, де обидва партнери поважають себе, ґрунтуються на взаємоповазі та рівноправстві.
Щастя всередині. Ваше щастя не залежить від іншої людини. Це ваша власна відповідальність. А коли ви щасливі самі по собі, ви ділитеся цим щастям у стосунках, а не шукаєте його там. Ви стаєте цікавою особистістю. Коли ви зосереджуєтесь на своїх інтересах, хобі, розвитку, ви стаєте набагато цікавішою людиною. У вас з'являється більше тем для розмов, більше енергії, більше пристрасті до життя. А це дуже приваблює. Пам'ятайте, що любов до себе – це не кінцева точка, а постійний процес. Це не про бути ідеальною, а про бути достатньою, хорошою і приймати себе такою. Частина три. Як сподобатись собі? Отже, як почати цей шлях до самосприйняття та любові до себе? Впізнайте себе. Саморефлексія. Запитуйте себе, що мені справді подобається, що мене надихає, які мої сильні сторони, які мої цінності. Ведіть щоденник. Записуйте свої думки, почуття, успіхи та виклики. Це допомагає краще розуміти себе. Прийміть свої недоліки. Всі ми недосконалі, у кожного є свої слабкі сторони, помилки, якісь риси, які нам не дуже подобаються. Переосмисліть, можливо, те, що ви вважаєте недоліком, для когось буде унікальною особливістю. Працюйте над тим, що можна змінити, але приймайте те, що не можна. Наприклад, якщо ви сором'язливі, можна працювати над комунікативними навичками. Але не варто звинувачувати себе за те, що ви не душа компанії. Розвивайте свої інтереси та хобі. Займайтеся тим, що приносить вам радість і задоволення. Це підвищує вашу енергію, дарує нові знання та відкриває нові можливості для спілкування з однодумцями. Не робіть це заради когось, робіть це для себе. Дбайте про своє тіло та розум. Здоровий спосіб життя, достатній сон, збалансоване харчування, фізична активність. Це основа вашого самопочуття та енергії. Ментальний добробут. Практикуйте медитацію. Якщо потрібно, зверніться до психолога. Ваше психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. Встановлюйте та відстоюйте свої кордони.
Навчіться говорити «ні», коли це необхідно. Не дозволяйте іншим знецінювати вас або використовувати. Це показує вашу повагу до себе. Будуйте стосунки з людьми, які вас цінують. Оточіть себе тими, хто вас підтримує, надихає та приймає такими, якими ви є. Віддаляйтеся від тих, хто постійно критикує, знецінює або змушує вас сумніватися у собі. Пам'ятайте, спочатку наповніть свою чашу, а потім діліться надлишком. Отже, відповідь на питання, як сподобатися хлопцю, не така вже й складна. Секрет у тому, щоб сподобатись собі. Зовнішні трюки та маски створюють поверхневі стосунки та виснажують вас. Справжня впевненість, яка <clears throat> походить від самосприйняття, є найпривабливішою рисою. Коли ви любите і поважаєте себе, ви притягуєте людей, які будуть любити і поважати вас, такими, якими ви є. Шлях до цього пізнання, пізнання себе, самосприйняття, розвиток та турбота про себе. Не шукайте схвалення в очах інших, шукайте його всередині себе. Коли ви почуватиметеся добре в своїй шкірі, ви будете випромінювати світло. І це світло обов'язково приверне тих, хто призначений для вас. А який крок до самолюбові ви зробите сьогодні? Поділіться у коментарях. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться ним із друзями, яким ця тема також може бути цікавою. Дякую, що були зі мною. Будьте собою, і світ полюбить вас. До нових зустрічей, любі друзі!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.